Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Це початок нової серії. Ось класно, що є друзі. Взяв машинку так проїхатись по справах. Бо мій Opel обіцявся антифризом. Патрубок замовив, бо нема ніде у магазинах в наявності. Це цей патрубок, який обіцявся. Замовив, їде. Ну, коротше. Ось, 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 отак. Так що, зараз їдемо у гараж, та ви поки дивіться, там робили фари, робили те, те, те. І давайте почнемо з самого початку. І далі щось буде видно, бо в нас, як завжди, нема світла, його вимикають. Треба купувати, мабуть, генератор, а він коштує багато грошей. Так що, добре, погнали дивитися з самого початку. Приємного перегляду. За коментарі, лайки вам дуже вдячний. Давайте нагадаю, хто вперше на каналі, ми купили ось такий Ford Focus на автоматі. Двигун 2.0, бензин, спліт, порт. Двигун. Я вже його трошечки так ляду зачухав. Вже трошки закривається. Купуємо талрепи, це такі гаки. І тянемо цей лонжерон. Я думаю, часик десь, і він витягнеться, бо. Ось під крилком. Ось є ще. Блін, 2002 рік, а тут, ну, ржавчина, понятна, але тут метал, дай Боже. Коротше, ця сторона, бачите, вже вона все з нею добре. Ось фонарь поставив, все в зазорчиках. А єдине, що тут косячок на оцьому стопу. Дюрочка. Я спочатку не побачив. Ну, по 500 гривень. Вони по полторухи продаються за один. Так що, коли витягнув отут, треба. Та отак от, мабуть, виріжу, вварю. Варю. А так, блін, нема ні дірок, тут я трошки зачухав. І ось тут треба буде теж, мабуть, отак от вирізати і зробити. Ну, то таке, це вже мелочі, куплю ці крюки, да, зроблю все. А в нас знову немає світла. Познімав фари.
Тун-тун-тун. Ось отакі вони. Мутні, жовті. Тут он полізли вони. Ну, так що, наждачку я купив, з водичкою перетираю, і буде все добре. Поки світла нема, буду чухати фари. Так, що я? Ось я купив наждачку. Зараз з водичкою перетираю. Тут два листа взяв 800, 1000, 1500 і двушечку. Антисилікон. Так. І лак для фар. А це я взяв підфарбувати там, де є місця. Це типа в колір. Ну і лак, щоб де підфарбую. Так, добре, я продовжую. Зараз з водичкою перетираю, і вже буде видно щось. Так, а що, я 800 її пройшовся вже фару. Тепер тисячна, я ж кажу, це муторний процес. Тисячна, 1500, 2000, потім скриємо лаком. Вон одна вже перетерта 800, а я щас поки що тисячної. З водичечкою, і все буде добре. Бо я ж кажу, світла немає, але ми і без світла бачимо, що русня підара. Добрий вечір для всіх, хлопчики та дівчатка. Що, я продовжую займатися, я он грязний, як чума. Бо чого, бо я міняю. Мию датчик РХХ, бо той, що новий поставили, хто не бачив у попередній серії. Ой, він задирає оберти. До речі, чого? Ану, подивіться, чого не вистачає на машині. Правильно, фар не вистачає. Бо фари я тру сьогодні, мабуть, години 4 я потратив на те, щоб їх вичухати. Ну, я їх перечухав. Залишилось їх залакувати. Гідропідсилювач вже на місці. І він навіть працює. А дивіться, що зараз я вам покажу. Я зараз її заведу, запустю. І вона задирає оберти, так що я помию, мабуть, РХХ старий і поставлю його, тому що це не діло.
А, і вона задирає оберти. Да, так що, і ось вона задира оберти. Ух, так що, поміняю датчик знову і буде щось більш зрозуміле. Переставлю і подивлюся. Так, тут я вже розварився. Кинув отаку рельсу. Тут уперся лонжерон там в кісточки. Ну, де балка кріпиться к лонжеронам. І тут також. Коротше, так що, щоб можна було тягнути її, і вона стояла на місці. Там знизу я її задонкратив, вивісив. Ну, як вивісив, щоб вона стояла жорстко. Ну і все, і буду займатися, бо. Якось так. Якось так. Давайте я вам зніму цю володарку. Скажи пару слів.
Не хочу.
Чого?
Потім скажу, коли поремонтуєш.
Така красива. Та не ти, машина. Ой, коротше. Так що ось так. Гур я прокачав. Все, він все на місці, все добре. Не виє, тільки оце, не знаю, зараз сьогодні буду скидати, не буду скидати, ну, думаю, скину датчик. Но надо його помить, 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 помить. Бо я почав його так промивати трохи. І поставлю його знову. Бо це оригінальний фордовський. А то якась шляпа. І вони навіть візуально вони відрізняються, бачите? Там така якась шляпка. Ось так. Фари я вчора зачухав. Зачухав, зробив, залакував. Ось тепер вони виглядають ось так. Ставимо решітку і подивимося, коли прийде Єлена Васильівна.
І подивиться на фари. Так, ставимо решітку. Чим відрізняється американець від європейця? У американця ось тут стоять повороти, і це ж габарити. Тут двохконтактна лампочка. А у європейця в фарах стоять повороти. Так, погнали, ставлю решітку. Що, я решіточку поставив, фари на місці. Пум-пум-пум. Зараз заміню регулятор і займаюся, коли там трохи там, трохи там, поки є світло, тут поприварював гайки. Зараз витягую ось це. Є ось такий саморобний обратний молоток. Просто кусок труби. Це тут робив і витягую. Коротше, все. Я займаюсь далі, бо знову скоро вимкнуть світло. Ось так він виглядає. Ну, то вже потім подивимося. Якось так, якось так. Так, все. Регулятор поставив на місці, він в такому місці знаходиться, що капець. Так що треба, ану, спробуємо, як працює. Все, і двигун працює тихесенько, рівнесенько. Хоча я дивився, гуглив, це 2.0, 1.8. Ну, типа. Все працює рівнесенько. Гідратчик у нас працює, не виє. Так що займаємось далі. Тут ми вже все так, все зробили. Все добре. Так, поки тут. А, ще. Щас, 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 щас. Є підказочка. Є підказочка.
Залишилась від власника підказочка. ГРМ. 275 миль 283. На 312. Нет. Да, типа на 312,50 треба замінити. А ну, дивіться. Давайте подивимося, скільки в нас тут. Так, а в нас 249. То есть 249, це то есть його міняли, міняли, міняли на 200. А, подожди, по. То есть на 275 треба його замінити. Так? Я розумію ж так. Ну, розповідай, як тобі фари? Блін.
Чудово. Вони просто прекрасні.
Ой, добре, добре. Так, а тут Вітьочок.
Шо?
Тепер ти розповідай, що в тебе?
А что ты тут сперва мне сказал, что Кириленко сказал, что с фарами все хорошо, а теперь записываешь свое оправдание, что с фарами накосячил, а теперь записываешь, что с ними все хорошо, да? <laughs> Чтоб никто не докопался.
Угу.
Так было?
Все совершенно верно. Ну, короче, ми тут продовжуємо. Ну, нас прийшло проконтролювати, щоб все було добре. Ну, короче, нічого поки не змінилось. Ну, як не змінилось? Тут я шайбами приварював, повиривав. Да.
Час пройшов, число змінилось.
Да, <laughs> і нічого не змінилось. Ну, короче. Ось отак воно йде. Мне кажется, я все равно задираю.
Ну, задирай, тут не упрется. И что? И лонжерон трещит, да?
Да, сейчас піду на ту сторону. Ну, короче, щоб ви розуміли, тут я трошечки третій слой коли давав. Вона така шагренька і трошечки. Ну, полірнеться. Ця вообще файна. Ой-ой-ой, що то там трещить.
И моя сварка трещит.
Тут уже лонжерончик ось так. Потихесенько.
Дай молоточек быстрее. Дай, дай.
Спускай гидравлику.
Так, ішов 159-й день нашої Праці.
Праці.
Ми працюємо, ви дивитесь. Талрепи воно куплені, вона вже зафіксована там знизу з однієї сторони і з другої сторони. Так що ми натягуємо її і погнали далі. Прокоментуйте.
Это страшно.
Страшно, дуже страшно, да? Трошечки розігнуло. Вітьок
Відрихтовано.
Відремонтував.
Все, готово.
Да, вже можеш їхати.
Да?
Да. Спроба 285. Лонжерончик тут вже майже рівний.
Знаешь, что мне надо?
Що?
Где горелка?
Сейчас там. Там, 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 пам-пам. Пам-пам.
Сейчас пойдем. Греть лонжерон твой, чтобы он не замерз.
<laughs> Давай, бо скоро зима, його треба відігріти. Може, тобі якусь картоночку? Може. Пожежна безпека. Я наблюдаю, щоб нічого не згоріло. Так, знімаю за угла. Так, бо ось таке воно происходить на постійній основі. Що тепер обірвало?
Это то самое.
Ага.
Коротше, у нас залишилось менше години і вирублять світло. І ми тут засунули уголок з цієї сторони.
Будем отламывать болт. Говорю, сейчас будем отламывать болт.
Да. Страшно, дуже страшно. Якщо б ми знали, що це таке, ми ж не знаємо, що це таке. Стой, може, натяни і трошки тут простукувати. Ой. Зазор знову є. Вітьочок, нам потрібно закруглятися. Зараз вимкнуть сяйво. І це буде дуже скоро.
Через 3, 2,
2, 1, 0.
The next day.
Так, а ми що? Ми так же страждаємо, ремонтуємо, робимо, рівнюємо підсилювач.
Що якось отак ми займаємось, коротше.
И серии все.
Так що ось така получилась серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Як казав Арестович, 2-3 тижні і він буде готовий. Так що.
Хто, Вітьок?
2-3 місяці.
В общем, за коментарі вам дуже вдячний. Я все читаю, що ви пишете. Особливо от я не мог зрозуміти, який мотор тут стоїть. А тут стоїть Хемі мотор 2 літри. Так що дякую вам за ваші підказочки. Все буде Україна. Вон, Вітьочок вам це підтвердить, що ми вон, займаємось, мучаємося, займаємось.
Все. Поїхали.
Поїхали далі. Далі буде, як кажуть. Так що все. Все. До нових зустрічей через тиждень-два. Оце, щоб не купувати новий, вже майже вирівняли. Скажи, я 100 раз так робив, да?
Не, он просто столист, и он не хочет так легко поддаваться.
Коротше, ми продовжуємо. Ну, сяйва у нас, як завжди,
Я не було, так нема.
як не було, так і нема.
Світло є, світла нема. І виключателем не клацайте дарма. Якщо у тебе генератора нема, нерви натягуються, ніби тятива. Терпіння є, в мене нема.